Математиці родині цифри весело живуть, знають їх в любій країні, їх усюди впізнають, впізнають.
Весела математика з садочком Калинка.
Вітаю, малята! А чи знаєте ви, що завтра розпочинаються Олімпійські ігри? Що це? Так це ж найбільші спортивні змагання. Відбуваються вони один раз на 4 роки, кожного разу в новій країні. Це велика честь для країни приймати Олімпійські ігри. І в цьому році їх приймає Франція. На Олімпійські ігри приїздять команди з різних країн. Це найкращі спортсмени у тому чи іншому виді спорту. Виграти чи здобути олімпійську нагороду – найзаповітніша мрія кожного спортсмена. І ось завтра у Франції, у Парижі зберуться найкращі спортсмени світу, щоб у змаганнях показати всім свої здобутки. І, звичайно, там будуть спортсмени з України. Символом Олімпіади є прапор з 5 переплетеними кільцями синього, чорного, червоного, зеленого та жовтого кольорів. Ось так. Отож, якщо ми вже заговорили про Олімпіаду, найбільше та найпопулярніше спортивне змагання, то і завдання у нас сьогодні будуть спортивно-математичні, таке собі математичне тренування. І розпочнемо з розминки. Будемо рахувати від 1 до 10, але називаючи не цифри, а знаряддя. Спочатку роздивимось його. І це у нас футбольний м'яч, окуляри, шайба, тенісні ракетки, боксерські рукавички, гіря, гантеля і скакалка. А зараз з'являться цифри і називати ми будемо від 1 до 10. Ракетки для бадмінтону. Футбольний м'яч. Шайба. Гіря. Боксерські рукавички. Окуляри для плавання. Гантеля. Тенісні ракетки.
Скейт. І нарешті весела скакалка. Малята, уважно подивіться на цих спортсменів. У них є щось спільне. Здогадались, що це? Так, це м'яч. Це ті види спорту, де грають м'ячем, і їх дуже багато. А ми за допомогою різних м'ячів будемо вирішувати приклади, додаючи до відповіді 1. Отож, 1 додати 1 – це? Правильно, це 2. 2 додати 1 – це 3. Правильно. 3 додати 1 – це 4. Молодці. 4 додати 1 – це 5. А 5 додати 1 – це буде, звичайно, 6. А 6 додати 1 – це буде 7. А зараз порівняння. Будемо рахувати спортсменів та подивимося, у якій команді їх більше. Отож рахуємо гравців. 5 та 3. Що більше, 3 чи 5? Звичайно, 5 більше, ніж 3. Далі 2 та 3. Що більше? Правильно, 3 більше, ніж 2. Далі 5 та 5. Що більше? Дорівнює. 4 та 2. Що більше? Звичайно, що 4. Далі 2 та 2. Який знак? Знак дорівнює. Правильно, молодці. 2 та 4. Що більше? Звичайно, 4 більше. 2 та 3. Що більше? Звичайно, 3. 1 та 1. Який знак поставимо тут? Правильно, знак дорівнює. І нарешті 4 та 4. Який знак тут буде стояти? Правильно, теж дорівнює. Добре порахували, і я вважаю саме час для веселої руханки.
I'ma make it flow, flow, flow. I'ma make it flow, flow, flow. Yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo.
I'ma make your area flow, area flow. Yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo. Area flow.
Малята, на початку нашого заняття я розповідала про символ Олімпіади, що складається з 5 предметів. Пригадаємо, що це? Може, ось це? 5 квадратів. Як ви вважаєте? Це вони? Ну, звичайно, ні. Це не символ Олімпіади. 5 прямокутників. Може, це символ Олімпіади? Звичайно, ні. 5 трикутників. Що це? І це не є символом Олімпіади. Нарешті 5 овалів. То може це нарешті? Ні, і це не воно. 5 кругів, 5 кілець. Це символ Олімпіади. Правильно. Ну що ж, наше заняття, як завжди, було цікавим та корисним. Тож, не забуваємо математику і вболіваємо за наших. До побачення!